Ми знаходимося з вами на місці спаленого села Дерманка. У 1943 році сюди відійшов рештки партизанського загону імені Чкалова, і фашисти їх оточили, і поліцаї також оточили. В зв'язку з тим, що приютили їх місцеві жителі, було вирішено, такий був начальник поліції Станіслав Миколайович Томашевський, спалити повністю це село.
Півсотні людей – жінок, дітей та старих – зігнали до клубу та контори і підпалили живцем. Сьогодні меморіал в урочищі Дерманка доглядають працівники Заремлянського лісництва Баранівського лісгоспу та учні Баранівської гімназії.
Тут був центр партизанського руху. Коли почалась війна, тут перші партизани, вони зуміли тут з людьми налагодити контакт. Їх люди обшивали, годували, ранених піднімали на ноги.
Ми з однокласниками приїжджаємо сюди не тільки для прибирання, а й на 9 травня, для того, щоб зустрітися з ветеранами, з їхніми родичами, поспілкуватися, знати багато цікавого про історію нашого краю.
Як зазначає журналіст та дослідник історії Анатолій Стрільчук, подібних місць у Баранівському районі близько 20.
Є страшні місця. Є урочище на 8-му кілометрі до Кам'яного Броду, де розстріляно невідомо скільки людей, але більше 800 дітей, малих дітей. От, над ними робилися досліди на базі рогачів Волинського зоотехніка, потім ці діти знищувалися.
Цього року на 9 травня до Дерманки чекають і трьох очевидців – тих, хто дивом вижив під час каральної акції.